Всім доброго дня! З вами Анастасія, я психолог, який живе крізь призму двох діагнозів, аутоімунний тиреоїдит – це все про щитовидку, про обмінні процеси і так далі, тому подібне, і про судини, про вегетосудинна дистонія, це судини, це головні болі, це якість судин, те, який ми маємо кровообіг мозку, стан нервової системи і так далі. І от крізь цю всю історію, яка між собою, звичайно, поєднана, бо в організмі немає нічого окремо, так, як часто, на жаль, говорять в поліклініках, що абсолютно голова не пов'язана зі шлунком, щитовидка не пов'язана з кишківником, ну і так далі. Тобто все пов'язано, і ці два стани, вони в мене об'єднуються і, як то кажуть, тусуються разом. Я маю це все розрулювати. Але крізь цю призму я дивлюся на світ і розказую на цьому каналі різні цікаві штуки, а особливо акцентую увагу на соціальних ситуаціях, які виникають в моєму житті крізь призму мого стану та й взагалі. І сьогодні будемо говорити цікавенько, щоб вас не навантажувати. Отже, перша ситуація в мене була, коли я зайшла в магазин, точніше в таке, ну, магазин напівкафе, в якому, власне, продавали каву, і було великими літерами написано, що вони не приймають карточку, лише розрахунок готівкою. Але я думаю, що я нічого поганого не зробила, я перепитала. Я кажу, я дуже перепрошую, скажіть, будь ласка, чи тоді я себе не дуже добре почувала, і я кажу, я перепрошую, може у вас щось змінилося, і у вас можна там зробити розрахунок карти, бо тоді готівки на руках не було. На що мені людина відповіла, ну ви ж прочитали, що написано, для чого ви тоді запитуєте? Тобто я тоді запитала, скажіть, будь ласка, пані, як ви думаєте, взагалі в житті можуть бути якісь зміни? Ну та, можуть. Добре, а якщо зміни можуть бути, то вірогідно, що цей надпис вже якби не актуальний. Ну та. Я кажу, чому ви тоді, власне, ну, на мене агресуєте, якщо я спиталася? Я ж нічого такого кримінального не зробила. На що вона зробила дуже цікаву штуку, вона так, знаєте, цикнула і закотила очі. Це також невербальний метод токсичної і прихованої, ну або явної агресії. Мені от дуже, я не проти конфліктів. Вона могла мені сказати, ну дивіться, ви бачили, що написано, тому в мене це викликало певні емоції і так далі. Ну, якщо по-правильному, так? Тобто фішка в тому, що людина, я не проти конфліктів, коли кожен з людей в неагресивній подачі, але в інформативно, скажімо так, розширеному зверненні вона пояснить свою позицію. Але питання в тому, що от тон, Погляд. Це все викликає, ну, такі емоції, що ти відчуваєш себе як розчавлений лимон. А якщо в тебе ще на фоні, скажімо так, магнітних бурь збільшився тиск, внутрішньочерепний, артеріальний, питання якісь по кишківнику, по нервовій системі, в нас зараз усіх шкотильгає, то, власне, ми знаходимося і так в стресі. Я припускаю, що людина, яка агресує, теж в стресі. Але оце все, знаєте, на когось зганяти, це не є варіант. Ну, тобто, другий варіант, зараз розкажу про супермаркети і пошук товару. Я знайшла собі дуже класний такий батончик, скажімо так, я не буду називати марку і так далі, тому що, знаєте, скажеш марку якогось продукту, хтось з'їсть, йому не сподобається, потім будеш винна. Ну, тобто, це український виробник, мені цей батончик дуже сподобався, я заходжу в мережу магазинів, де вони є, і питаюся працівника, який на залі, чи є у вас такий батончик. Вона поганого ніби мені нічого не сказала, але інтуїтивно, ну точніше, інтуїтивно, я считала між рядків, що ти мене напрягаєш. Ну нема того батончика. Вона мене спитала, до якого типу харчування він належить, той батончик, типу я пояснила. Вона почала його шукати. Тобто видно було, що я її напрягаю. Я показала їй фотографію батончика, і вона пішла пошукати на склад. Я не пам'ятаю, чи я запропонувала їй піти на склад, чи вона сама пішла на склад. Зі складу вона мені принесла цілий, як називається, коробку тих батончиків. Та? І я кажу, ну дивіться, чому вони не стоять на залі? Це український виробник, наприклад, та? Це є хороша якість, його вас швидко розкуплять. Я думаю, що це, власне, для вашого магазину є прибутково, тому що вони якісні. Чому вони у вас стоять на складі? Та, я скажу керівництву. Тобто, чому так сталося? Тому що вона, можливо, перегружена, тому що на працівника одного скидають і помити підлогу, і відпустити на касі, і розкласти, ну, і мерчендайзинг теж, тобто все, тобто під її, скажімо так, керівництвом, і їй це складно. Ну, але з другої сторони, якщо ну, так буде все працювати, то тоді і, власне, і продаж не буде, ну, я не знаю. Мені було чисто психологічно, мені було неприємно, що я відчула себе, що я щось вимагаю, те, чого нема. От дайте мені сіамського кота в магазині, або там, я не знаю, щось там, також в одному магазині я спиталася, чи є в них кокосове молоко, і мені сказали, а що це таке печиво? Ну, тобто, ну, я не знаю. Якщо ти працюєш в магазині, якщо ти орієнтуєшся в товарі, Напевно, десь треба розуміти, що кокосове молоко – це вид молока, а не таке печиво. Ну, може, я не права, знову ж таки, прокоментуйте. І тут питання навіть не в тому, чи вони знають, що таке кокосове молоко, що таке цей батончик, а оце ставлення саме до клієнта, тому що я себе відчула, наче я прийшла до неї до хати і її напрягаю. Знаєте, дзвоню в двері, відкрийте мені там і дайте мені щось. От, але є дійсно магазини, в які ти приходиш, до тебе посміхаються, так? До тебе лояльно ставляться, незалежно від того, як ти вдітий, як ти себе, ну не знаю, емоційно почуваєш в тому плані ресурсу. Так? Тобто є абсолютно різні історії. Також хочу торкнутися теми поліклінік і лікарень, ну поліклінік давайте, так? Коли, власне, ти приходиш на обстеження з конкретним, ну скажімо так, з конкретним симптомом, наприклад, до ендокринолога ми можемо прийти по питанню гормонів, там, та, по питанню слабкості. І часто нам можуть сказати, у вас аналізи в порядку, це у вас іпохондрія. Та? Або приходиш до невролога з судинами, з головними болями, і тобі говорять про те, що твої там панічні атаки, твої стрес, твої серцебиття вночі в 4:00 ранку, це ти себе накрутив. А насправді, наприклад, серцебиття в 4:00 ранку – це елементарна гіпоглікемія. Коли ми на ніч з'їдаємо простий вуглевод, так, в нас піднімається цукор, в 4:00 ранку, ну, проходить якийсь час, цей цукор різко падає, кортизолу вже немає, і, власне, організм адреналіном будить тебе, щоб ти поїв. Називається адреналіново-кортизольні прокидання, якось так, так? Тобто це може бути і через стрес ввечері, і через щось солодке ввечері. Це такі прокидання. Тобто є дуже багато речей, які з точки зору харчування людини, її способу життя, її хроніки, її якихось певних хворіб, які вже є, так? Це можна пояснити, а не говорити кожній людині, яка приходить в поліклініку, ви себе накрутили, у вас іпохондрія, у вас гарні аналізи. Мабуть, треба лікувати і розглядати не аналізи, а людину, її скарги. І тобто це надзвичайно важливо. І я помітила таку штуку, що ті лікарі в поліклініці чи там в лікарні, та вони більш чутливо ставляться і з розумінням, і глибше знають тему, яких самих або їх родичів, наприклад, торкнулася ця тема здоров'я. Оце є, наприклад, дуже важливо. Чому я про ці всі речі говорю? Тому що коли ти здоровий, коли в тебе є ресурс, коли в тебе нема маленьких там дітей, наприклад, або там старших батьків, які, можливо, там мають питання по здоров'ю, якось коли ти такий, ну, в ресурсі, то твоє життя, воно В тебе вистачає ресурсу, щоб організм поборов якісь проблеми, якісь там <clears throat> прихворів десь щось, так? А якщо на тебе йде навантаження твоїм здоров'ям, <clears throat> перепрошую, навантаження твоїм здоров'ям, навантаження якимись сімейними обов'язками, навантаження соціальною ситуацією, яку ти думаєш про це і так далі. Тобто постійно якісь навантаження, то непрофесійне і некоректне ставлення в магазині, в поліклініці, в супермаркеті, коли тебе це оточує, це ще більше б'є по твоїй ендокринній, гормональній та іншій нерву, та іншій системі. Та? Тобто, от чому я про це так говорю. І тому дуже важливо для нашого психічного здоров'я, щоб це не лягало потім, знаєте, грузом на наші органи. Тому що є така теорія, хоча, ну, з нею можна посперечатися, що те, що ми в собі замовчуємо, воно засиджується якось в організмі, та, і, власне, потім вилазить певними ситуаціями. Я думаю, що це з точки зору біофізики, фізіології можна пояснити, що в тілі формуються так звані зажими або блоки. А зажими – це є і спазм жовчевого, а жовчевий нам потрібен для того, щоб була нормальна детоксикація, бо наша жовч, по суті, є одним з основних речовин, які працюють для перетравлення їжі, так, щоб не застоювалася їжа в кишківнику і так далі. Та, так, в шлунку точніше. От, наприклад, зажими судин головного мозку – це про те, що в нас гіпоксія. Так? Тобто це про те, що лімфатичні судини гірше працюють, це різні оніміння, різні головні болі, різні неврологічні ознаки, тиск. Тому, коли ми затискаємо в собі образу, звичайно, це спазмує тіло. А там, де спазм, там нема кровообігу, нема енергії, і тому організм починає хворіти. От я з тої точки зору, тому, якщо якась ситуація відбувається, треба от сісти і проговорити. От навіть зараз можете зробити таку вправу, відбулася якась ситуація, дам зараз вам пару хвилин, згадайте, от яка ситуація, про що це, от яка, наприклад, мені зі мною там негарно поговорили, мені наговорили такі фрази, які мене образили, я це замовчу. А тепер, от, можливо, таку вправу ми робили на тренінгах, з якою картиною природи у вас асоціюється оця ситуація. Так? От в мене, коли я взнала про свій діагноз аутоімунний тиреоїдит, це був стан такий, як пустеля величезна, і ти стоїш сама, і на тебе зі всіх сторін такий вітер, якийсь то холодний, то гарячий, тобто от щось таке.
І дуже класно от крізь картину природи побачити на цій картині природи, от де тут я на цій картинці, та? Де тут той, хто мене кривдить, як я його відчуваю, того кривдника, та? Яким казковим персонажем. От такі от вправи ми робили на тренінгу з казкотерапії. І дуже багато речей розкривається, тому що ти робиш таку мінімальну, ну, назвемо це розстановку, хоча це не зовсім розстановка, але таку міні-формат, та? Ти розставляєш по своїх місцях, хто яку роль відіграє. Тому що деколи в нас є тривога фонова, в нас є образа фонова, в нас є провина фонова, в нас є агресія фонова, але ми не розуміємо, що це. Ми думаємо, ми ображаємося, що там, я не знаю, чоловік сміття не винес або ще щось, та? Але насправді для жінок, та, для чоловіків, там, бо жінка там, я не знаю, вечерю таку зробила. А насправді це якась образа, яка засиділася. Тому дуже класно це вивільняти, власне, пропрацьовувати або з психологом, або самому для себе таку зробити розкладочку, та, в плані от, емоційну. Або класно знімає стрес якесь легке, можливо, фізична якась активність в міру. Тому от з цим треба працювати. І тому я на цьому каналі піднімаю ці соціальні теми, тому що вони в багатьох болять, а ми навіть не відслідковуємо. От, друзі, якщо вам цікаво про те, що я говорю, будь ласка, поставте лайк, якщо можна, будь-який коментар напишіть, можна критику, можна просто лайк в коментарях, якщо зараз немає ресурсу писати, я все розумію. Та? Нехай ці відео побачать ті, кому насправді це зараз потрібно, адже чим більше підписок, чим більше коментарів, тим більше в мене є натхнення знімати далі відео для вас. З вами була психолог Анастасія. Щиро підтримую кожного з вас на шляху до моєї особистої ремісії. От, бажаю вам ресурсу, ресурсів в вашій нервовій системі, ресурсу вашому тілу, вашим судинам, вашому шлунково-кишковому тракту, вашим м'язам. Бажаю, щоб все ваше тіло і ваша душа були в ресурсі і в гармонії, і щоб поменше всього цю гармонію порушувала, а якщо порушує, щоб ви з цим справлялися. До зустрічі у наступних відео.